Вітаю вас, вельмишановні власники автомобілів Ніссан Рог. Ті, хто дивляться це відео, вам дуже сильно повезло. І рекомендую вам відразу підписатися і додивитися це відео до кінця. От у цього Нісанчика Рог досить такий непоганий автомобільчик, панорамка. Класна тачка, тільки їздити і насолоджуватися людині. На спідометрі 80 тисяч кілометрів. І що ж його до нас привело? А привело його до нас те, що в нього вже прогорів клапан на 80 тисячах. І саме цікаве те, що йому вже один раз регулювали клапана, з його слів. Звісно, це було не у нас, тому що наші клієнти після регулювання клапанів проїжджають 80 тисяч. А він же ж не в перший день поставив газ на цей автомобіль. Навіть якщо зі Штатів він приїхав з пробігом в 5-7 тисяч міль і потім тут встановив газ, то якби він відрегулював клапана у нас, такої би біди не було. А відрегулював він їх десь на сервісі під назвою якась шарашкіна контора. Проїхав він менше 80 тисяч, і клапана вже в нього прогоріли. Йому по другому разу намагалися відрегулювати, але не допомогло. І його відправили з того сервісу, тому що клапана вони регулюють. Ну, нібито регулюють, тому що невідомо, чи в перший раз йому їх регулювали, чи що йому там робили. До речі, робили 3 дні. З його слів, взяли 6 тисяч. І зараз у нього пропуски в четвертому циліндрі. Де же ж він оливу міняв в проміжку між першим регулюванням і тим другим, оце як він вже до нас потрапив, де йому знову намагалися відрегулювати, але вже не витягнули компресію. Тому що вже клапан підгорів. Йому там подивилися камерою, благо у людей є камера, і сказали, що вже не зможуть допомогти, але намагалися. Так от десь же він оливу, ну, масло в моторі міняв. Могли б йому сказати, що потрібно наступний раз тисяч через 50-60 на всякий випадок приїхати до них. Але, можливо, і пройшло 50-60 тисяч, але так регулювали. В общем, будемо зараз ми розбирати цей моторчик, так як там, де йому регулювали зняттям, установкою головок блоків циліндрів і заміною клапанів не займаються. І відправили до нас. Машинка явно підтраює.
От смикає її. Можу одне сказати, що тепер ця людина в надійних руках, на справжньому СТО Ніссан. От бачите, тут Ніссан, там Ніссан. І взагалі за сьогоднішній день це вже сьомий чи восьмий Рог в нас, не кажучи вже про Мурано, Нота була, X-Trail T30. Самі Нісани ми робимо день в день. Займаємося регулюванням клапанів, заміною оливи в варіаторі і іншими ремонтом пічок на Нісанах Рог, іншими проблемами, які виникають з цими автомобілями. Кожного дня по 5-6 рогів, інколи 2, інколи 3. Ну так, щоб ні одного рога за день, такого не буває. І займаємося ми цим вже, ну взагалі Нісанами більше 20 років. А рогами, ну от як вони поїхали з Штатів повально, так і займаємося. Тому досвіда у нас в ремонті цих автомобілів дуже багато. Будемо зараз знімати ГБЦ, головку блока циліндрів, і дивитися, що там з клапаном, як виглядає підгорівший клапан. До речі, хто не знає, як зрозуміти, що пора регулювати клапана. Щоб це попередити на ранніх стадіях, потрібно їздити, робити ТО, заміну оливи, діагностику на Ніссан СТО. Там під час комп'ютерної діагностики помилок ще не буде, але по параметрах я можу визначити, потрібно вже насторожитися і готуватися до регулювання клапанів чи не потрібно. Розрідження в випускному колекторі не дає повної картини того, потрібно готуватись до регулювання клапанів чи не потрібно. Тому що може бути один клапан просажений, ну тобто зазорчика в ньому вже не буде, а в усіх остальних будуть гарні зазори. І розрідження покаже, ну нібито норму. Тобто добрі зазори компенсуються одним поганим, і в середньому нібито це все ще добре, але вже один клапан прогорає. І вам від цього не легше. Прогорить у вас один клапан чи два. Все одно машина буде робити на трьох або на двох циліндрах, а так їздити не можна. Тому потрібно по інших параметрах дивитися. Я, до прикладу, дивлюся по пропусках запалювання за минулу поїздку. Роблю декілька циклів заїздів і передивляюся, скільки пропусків з'явилося в якому циліндрі. І, судячи вже з досвіду, розумію по кількості пропусків, Пора людині заїжджати на регулювання, чи ще можна трішки покататися. Тому звертайтеся до нас і будете ви щасливим володарем класного автомобіля Ніссан Рог. Вас не буде хвилювати ні поломки двигуна, ні поломки варіатора. Взагалі машина буде їздити 300-400 тисяч без проблем. Знімаємо ми голову, 80 тисяч пробігу, а ми вже знімаємо голову. Ще півгодиночки і побачимо, що там з клапанами. І взагалі, чи регулював йому хтось ці клапана, чи ні. Герметик тут уже який? Були люди? Ну, можливо, що і регулювали один раз. Питання, як якісно регулювали, що 80 тисяч і вже один клапан згорів. Зняли голову. В принципі, тут, ось в четвертому циліндрі, цьому клапану найгірше. Тут навіть щілина така видніється. І, в принципі, нормальних тут тільки три клапана. Ось. Один, два, три. Тут посинів, тут посинів, тут посинів, а тут взагалі він овальний вже. Щілина. Тут теж, в принципі, такий трішки він овальненький. В общем, добре хазяїн катався. І як йому клапана перший раз регулювали, що зараз 5 клапанів підгорівших, це питання. Ось таку красоту нам віддали. Зробили площину, зробили сідла. Клапана будуть майже всі нові. Здається, що два буде старих, але ось їх так зробили майже як нові. От, в якому вони вигляді зараз. Попіскоструєні, фасочки зроблені. Тобто особливо нічим від нових не відрізняються. Голову встановили, запустили, помилки постирали, все працює, все добре. Тепер на регулювання клапанів через 50 тисяч. Через 50, тому що робилися сідла. Клапани майже всі нові, а от сідла робилися. Тобто вони сядуть, приклепаються, так сказати, трішки швидше. Бо зазвичай після нашого регулювання, якщо не було підгорілих клапанів, То десь приблизно 80 тисяч Рог їздить. Це після нашого, нагадую. Не всі вміють правильні зазори ставити так, щоб і машина не цокотіла, і щоб під газ вони добрі були. У когось 40 тисяч навіть ходить, у когось 50. Ми кажемо приїжджати людям на 60, але ось останні клієнти, 3-4 людини проїхало 80 до регулювання повторного. Тому все успішно, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.